Чи є хоча б щось, за що ви Кличка можете похвалити на посаді мера?
В нього на початку була дуже крута команда. Ніконов Ігор Володимирович, це власник Кан, був першим заступником. Реально вони дуже старалися, дуже активно працювали. Ми, до речі, з ними тоді зробили ревіталізацію, реконструкцію парка Пушкіна. Там був, ну реально, я не знаю, може бомжатник назвати, ну тобто реально зробили конфетку. Ігор Володимирович Ніконов багато гарного допомагав йому. І друге, Резніков Олексій Юрійович, коли був головою Київради, вони спромоглися перемогти всі незаконні і законні рекламні площини. Оці барди в центрі його міста і таке інше, вони це зачистили. От я вважаю це досягнення Кличка.
Угу.
Просто зачистити, ну, типа, підмести, як би мусор. Але він нічого не створив. Ви його запам'ятаєте як людину, що побудувала два пішохідних моста туди, куди вони не потрібні. Ну, тобто він розвалив всі мости, які є ключові, базові. Він не створив якоїсь нової стратегії транспортної, профукав від Світового банку. Він не показав нам, що робити з трафіком, він не розібрався з екологією, він не розібрався з заводом «Радикал».